Дорогі діти, вітаю вас із закінченням дев'ятого класу. Я бажаю вам відмінно провести сьогоднішній чудовий день. Ви вступаєте на новий життєвий етап, і нехай він буде найчарівнішим і плідним. Прекрасних починань, пам'ятних яскравих подій, нових знань та сильної волі. Нехай ніщо вас не зупиняє на шляху до поставлених цілей і не затьмарює ваш настрій. Нехай ваш подальший шлях буде успішним і благополучним. Нехай обраний ваш курс виявиться вдалим і виправдає всі ваші надії.
Наші маленькі і такі дорослі діти. Це ваш майбутній крок у доросле життя.
Творіть і дивуйте, дивуйтесь самі, все залежить від вас самих.
Хвилюємося за вас, підтримуємо і любимо вас такими, якими ви є. Пам'ятайте, все залежить від вас.
Не лякайтеся труднощів, долайте їх, все залежить від вас самих.
За щире серце.
За любов святу.
За відданість, за вашу доброту.
За мрії світлий та щасливий час.
За ніжність і ласку.
Ми розуміємо, скільки сил в нас вклали і батьки, і вчителі. Дякуємо вам!